Сьогодні з вами хочу побалакати ось на яку тему. Попалось мені сьогодні очередне типа мотиваційне відео, в якому кажуть про те, що навіщо е, вкладати гроші там ем, в ремонт, в будинок і так далі і тому подобне. Потрібно путешествувати, гуляти і так далі. Живемо один раз і так. І взагалі, навіщо то купляти той будинок чи ту квартиру? Е, Саме для мене зараз я столкнулась, для мене було дуже таким е, важким, так скажем, це питання, і, бо я жила в орендованому, е, в орендованій квартирі, і для мене це було дуже важко. І зараз, хоч будинок, в який потрібно вкидати кучу грошей, я не можу собі там дозволити їздити кудись і так далі, але я знаю, що мені не потрібно платити за оренду. І це мене аж успокаює і дозволяє мені думати по-іншому.